Меркава. Я знаю, що на ютубі відео про цей танчик стільки, що моє могло по факту вже й не виходити. Але голосування є голосування, тому ось вам відосик. Спочатку досить коротко про історію цієї машини, а потім вже що Меркава представляє себе у сучасному світі. Коротше, жили були собі євреї, не мали власного танчика, і вони захотіли зробити собі власний танчик несподівано. Враховуючи специфічну місцевість та взагалі тактику ведення бою, вони вирішили, що найбільшою перевагою буде, якщо башта буде дуже й дуже броньована, а корпус то вже діло таке, можна і не сильно на нього акцентувати увагу. Над озброєнням, а особливо системою керування вогнем, як не дивно, вони не дуже сильно то й парились, там навіть стабілізатора не було. Система керування вогнем була взагалі аналоговою, і це по факту було виправдано. Бої відбувалися, як правило, не дуже на далекій дистанції, а ведення вогню переважно відбувалося стоячи, а не на ходу. У другій модифікації Меркави вже був стабілізатор, більш крута система керування вогнем, але гармата все ще сто п'ятиміліметрова ліцензійна копія ел сім. І як не дивно, вони чомусь вирішили, що потужності сто п'ятиміліметрової гармати недостатньо, і вони були готові пожертвувати навіть ємністю боєкомплекту, аби встановити більш потужну сто двадцятиміліметрову ліцензійну копію німецької гладкоствольної гармати. Ну насправді це була вже не стільки копія, тому що там були все ж таки і свої інші нововведення, які були специфічні саме для Меркави. Окрім нової гармати, в третій модифікації з'явилася ще така дуже прикольна фішка, як модульна броня. Така система дозволяє дуже швидко замінити пошкоджену броню на нову, не вдаючись до якогось капітального ремонту. Ну і само собою там знову покращили систему керування вогнем, підвищили безпеку танку і тирим-пирим. Ну і четверта, на даний момент найсучасніша серійна модифікація Меркави. Найсучасніша в плані системи керування вогнем модифікації, і до того ж вона має комплекс активного захисту Трофі. Якщо ви не знали, то цей комплекс був зроблений в Ізраїлі. Він, звичайно, не може відражати кінетичні боєприпаси типу підкаліберних снарядів, але з усілякими ер пе ге, протитанковими керованими ракетами він бореться дуже успішно. З історію завершили, тепер давайте побазаримо про якісь особливості цієї машини. Одна з дуже цікавих особливостей танку Меркава те, що на ній пружинна підвіска, і тут є декілька пояснень такому рішенню. По-перше, така підвіска конструкційно дуже надійна та проста, тому що банально не потрібно тягнути торсіони під танком. І, до речі, саме така підвіска одна з причин, чому Меркава досить непогано переживає підрив на міні. До того ж, на Меркаві замінити один з вузлів підвіски досить легко, для цього потрібно відкрутити чотири болти. Стосовно заряджання на Меркаві теж не все так просто. Так, звичайно, воно ручне, але там є один нюанс. Боєукладка першої черги може подавати боєприпаси заряджаючому, а самі снаряди в боєукладці першої черги розташовуються в такому собі барабані. І така система значно облегшує роботу заряджаючому, тому що йому тепер не потрібно тягнутися, вибирати боєприпас, йому просто в руки він подається, йому необхідно лише його зарядити в гармату і на цьому краї. Стосовно другорядного озброєння, то на танку дуже багато крупнокаліберних кулеметів Браунінга. Є навіть шістдесятиміліметровий міномет, але він переважно стріляє освітлювальними та димовими боєприпасами. Також я бачив таке питання, чому броня Меркави не гладка, вона якась така шорстка, наче з піщаним напиленням. У такого рішення відразу дві функції, і перша – це комфорт. На такій броні набагато менше ковзає взуття, тому екіпажу набагато легше залазити або вилазити з танку. Ну і друга функція бойова. Така поверхня має в теорії зменшувати кількість рикошетів куль у прилади спостереження. Але не треба думати, що танк Меркава ідеальний.
По-перше, як я вже і казав, в нього не дуже сильно броньований корпус. Ну, він, звичайно, броньований, але по міркам сучасних боєприпасів це не дуже сильний результат. Плюс в лобовій проекції корпусу розташована дуже слабко броньована нижня лобова деталь. Але потрібно враховувати, що моторно-трансмісійне відділення в Меркави розташовується спереду, і там ще дуже багато всіляких перегородок, тому в принципі за безпекою екіпажу можна не перейматися. Другий фактор – це підвіска. Оскільки маса Меркави в останній модернізації сягає сімдесяти тонн, і це дуже-дуже багато, а підвіска пружинна, розкачечку меркава має таку досить непогану, і навіть інколи стабілізатор може і не покрити. Але, як я вже казав, меркава – це дуже-дуже специфічний танк, який навіть ніколи не експортувався. Тому в умовах використання цього танку Ізраїлем ці мінуси по факту анулюються. Стосовно ціни, то собівартість четвертої модифікації сягає близько трьох і семи мільйонів доларів. Я більш ніж впевнений в тому, що інформація стосовно ціни може бути абсолютно різною. Але для такої машини зі сто двадцятиміліметровою гладкоствольною гарматою, а я вам хочу нагадати, що ця гармата може використовувати як американські, так і німецькі сучасні протитанкові боєприпаси. До того ж, ця гармата особлива і може стріляти протитанковими керованими ракетами Лахат. Так ось, як для такої машини ціна не дуже висока насправді. І, до речі, одна з особливостей бронювання танку меркава полягає в тому, що вона розрахована на максимальну безпеку під час враження з ер пе ге. Знову ж таки через специфіку використання цієї машини. Загалом у висновку можна сказати те, що саме для Ізраїлю танчик вийшов просто ідеальним. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір, та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.